Сьома тридцять ранку, конячка вже заведена наша. Ждемо єнотів київських, десь звідти приїдуть і будемо мчатись на рибалочку. А ось на під'їзді перші рибалки. Це братушка Вітальон під'їхав. Вітальона ждать не прийшлось. Їдуть єноти, приспізнилися, звісно, ну такі вони. Безвідповідальні пацанюри.
То поїхали сразу, що ми
Що ви виходите? Поїхали зразу. Сьогодні вистачає бажаючих окуня половити. Тулимо на точку, наб'ємо зараз дирок, будемо рубати полосатих розбійників. Перевели на місце. Братва крутить дирки. Вітальон. Дімон пальцями показує. На контролі, каже. Красота. Природка супер. Зараз будемо бомбити. Ну що, одягаємо перчаточки і починаємо. Десяток підкидів зробили. Окунь не відзивається, нема що тут ловити. Міняємо.
Ще глибше. І тут нема. Рибалка на окуня — це активна рибалка. Щоб він клював, його спочатку треба знайти.
Это зажигалка. Это моя попиздец.
А може в камеру заглянуть, пише вона? Ні, з тої сторони ти маєш дивитися.
Да.
А, блядь.
Вже добрих півгодини ходимо, поки окуня знайти нема. Або він сьогодні просто не хоче брати. Хоча погодка шикарна. Мінус три. Вранці був вітерець, він вже стих. Просто все супер. Поки не вистачає кльову.
Поки що нема. Ну ось, братуха налупашив перших трофеїв. Такі нічого. Пареньочки, коньочки. Стоїть собі дубасить, горя не знає. Красавчик. А ось і перший полосатий мій розбійник. Жалко, камера була виключена, не засняв вам саму покльовочку. Ну такий хорошенький. Рибак Юрко.
Чина.
Ну рибак він так собі, ніхуя сьогодні взагалі не зловив.
Ти там в торбинку глянь.
В торбинку глянь, бреше, звісно, падло. Бреше, падло, ніхуя взагалі не зловив. Рибак слабенький.
Слабенький капець.
Зараз настоящого рибака покажу.
Дмитрий.
Настоящий рибак.
А ти побачив, як він каже до мене, може це треба, каже, по конченому, як ти, каже, тягать.
Настоящий рибак Дмитро.
Конечно.
Лупить он.
Записуйтесь на онлайн курси по рибальству.
Онлайн-курси по рибалці пропонує. Васильович влупив щуку тільки що. Ой, яка бандитка, бандитка. Гарна, гарна. І це вже в нього сьогодні друга. Заберу санчата. Ти якщо що, то у Вадима потім забереш, я йому санчата лишу.
А ти йдеш?
Я на п'янку йду, да. Да. Я такий рибак, який любить п'янки.
Вадима заберем, так?
А?
Ми Вадима заберем получится?
Ні, так він ж на машині.
Ну вон ми налупили сьогодні окунців. Таких парочка є хороших. О, таких. Ще одна щука. Ще одна щука. Ну якось так. Кажуть, пацани, достань всіх, бо типа не поймуть підписчики, що ми сьогодні піймали. Не поставлять вподобайку, типа контент так собі буде. А цього бандита я зловив, хороший такий.
Опа. Знімають карасі. О, ну тут козаки голову, конечно. Опа! Карасі.
Ну якось так. На пательню, на пожарити.
А ти ще не доставав?
В принципі, нормально.